Так, добрий день, шановні колеги.
Добре.
Сьогодні на звітну сесію двадцять четвертого грудня на комісію запропоноване одне питання. Олег Вікторович також запрошений на сесію. Він нам доповість по цьому питанню, а ми вже вирішимо, як будемо робити рекомендації. Це одне питання про будівництво переїзду через залізничну колію в одному рівні від автомобільної дороги загального користування Т десять нуль вісім, кілометр тринадцять плюс триста двадцять п'ять в селі Зазим'я Броварського району Київської області. Якщо можна, коротко.
Да. Хочу зазначити, що до, до сільської ради надійшло звернення від фізичної особи Мельничука Руслана Ярославовича, який просить розглянути можливість прийняти рішення щодо будівництва переїзду через залізничну колію в одному рівні від автомобільної дороги загального користування Т десять нуль вісім в селі Зазим'я. Облаштування залізничного переїзду необхідне з метою забезпечення належного безпечного доступу до земельної ділянки, що перебуває в моїй приватній власності площею вісім гектарів для промисловості, а також її повноцінного використання відповідно до цільового призначення. В свою чергу я, Мельничук Руслан Ярославович, готовий виступити інвестором, профінансувати витрати, пов'язані з отриманням технічних умов та виїзду відповідної комісії А Т «Укрзалізниця». Є таке звернення. Також хочу зазначити, що на цій території поруч із восьма гектарами, які належать Мельничуку, також по генплану села Зазим'я заплановане кладовище. Тому цей переїзд буде корисний як і для розвитку підприємництва, так і для перспективного розвитку громади в цілому. Тому е, пропонується на ваш розгляд проект рішення про будівництво переїзду через залізничну колію в одному рівні від автомобільної дороги загального користування Т десять нуль вісім в селі Зазим'я. А саме, перший пункт – ініціювати будівництво переїзду через залізничну колію в одному рівні від автомобільної дороги загального користування Т десять нуль вісім, кілометр тринадцять плюс триста двадцять п'ять в селі Зазим'я. Другий пункт – Зазимській сільській раді виступити замовником проектно-кошторисної документації на будівництво. Третій пункт – делегувати, доручити сплату коштів А Т «Укрзалізниці» за виїзд комісії та видачу технічних умов на будівництво переїзду Мельничуку Руслану Ярославовичу і контроль на регламентну комісію покласти. Такий проект рішення пропонується.
Ну, в мене питань до цього немає, ну я так само рахую, що це буде розвиток нашого промислової галузі. Тим паче це все є промислова зона, так.
По генеральному плану воно теж все нормально там.
По генеральному плану, я розумію, воно не, не суперечить.
Підтримуємо.
До речі, сам переїзд через залізничну колію, він також в генеральному плані там передбачений.
Тим паче він передбачений.
Людина хоче допомагати.
То, ну, голосуємо.
Голосуємо. Да.
Три за, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Рекомендація комісії підтримати рішення.
Да.
Всім дякую.